Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми робимо з вами розклад на прильоти на серпень місяць. І у нас зараз буде, я, можливо, візьму декілька міст: Кривий Ріг, Дніпро і Запоріжжя. Дивимося, Кривий Ріг спочатку. Прильоти у серпні місяці. Ну, дивіться, Кривий Ріг. Можуть бути прильоти. Бачите, можуть бути прильоти. Можуть бути якісь провокації, щоб ви розуміли, будьте обережні. Якісь, <coughs> я вибачаюсь, захрипла вже. Ось. По домовленості. Щось тут домовлено стосовно Херсону. Можуть бути прильоти, можуть бути якісь, знаєте, долітати щось. І якісь провокації у Херсоні можуть бути. Ось якось так. Будьте обережні, тому що перша карта смерті випала. Ось. І не майте ілюзій, шукайте безпечне місце, якщо лунає якась тривога. Ось. До речі, тут ситуація повториться якась, повторення якоїсь ситуації. Коли диявол випадає, це може бути дуже страшний прильот, а може бути просто переляк великий, щоб ви розуміли. Тепер у нас, здається, Запоріжжя. Чи Дніпро спочатку? Давайте Дніпро візьмемо. Дніпро, прильоти у серпні місяці. Будьте обережні, будьте обережні, і там працюють колаборанти, до речі. Ось чомусь у мене йде таке, що працюють колаборанти, якась ціла організація в Дніпрі, щоб ви розуміли. Скажімо так, підвладні. От скажу одразу, підвладні, влада знає про них. Це підвладні. Будьте обережні. Прильоти можуть бути, от навіть долітати і бачити, який будинок стоїть. Тобто якісь такі, ну, не обов'язково якісь церковні, якісь адміністративні, якісь військові можуть бути прильоти. Будьте обережні. Але тут, я наскільки бачу, тут дуже добре працює якась організація, не дуже добра організація там працює. Не подобається мені. По місяцю це завжди, тим більше провладні я тут бачу. Ось якось так. Але, в принципі, якщо взяти усьому, так, то можна сказати, що прильотів Якщо їй щось прилетить, наприклад, так, то воно, скоріше за все, омине. Тут немає ні однієї карти, яка... Але, <laughs> розумієте, таро інколи може показувати ось ці дві карти, це, знаєте, нестача, розвал може бути, так, якогось будинку. Але я сподіваюся, що, скоріш за все, ні, тому що чітко тут не показують прильоти. Єдине, що, знаєте, що ще може бути? Тут може бути не просто якась організація навіть, підривна якась організація. До речі, вбивцю Ірини Фаріон, бачите, знайшли у Дніпрі. Але в Дніпрі мені не подобається. Тут щось є підвладне, яке мутить воду. Якось так. Ну, якщо будуть прильоти, то я тут великих жертв не бачу. Ось так я скажу. Тепер візьмемо, давайте, Запоріжжя. Тут якісь хабарі великі, до речі, у Дніпрі. Так, дивимося. Запоріжжя, прильоти в серпні місяці. Ну, дивіться, Запоріжжя. Тут воно і так обстрілюється. От мені карти показують, обстрілюється. Ви знаєте, давайте, як мені йде фраза, по поводу і без поводу обстрілюють Запоріжжя. От якось так. Запорізьку область теж. Да, будуть прильоти. Тут уже чітко показують карти. Працюють над тим, щоб людей зробити покірними, щоб ви здали своє місто. Ось якось так. Ну, тут теж чітко, їм потрібне, теж Запоріжжя їм потрібне, рашистам. Ось якось так, мої дорогенькі, серпень місяць. Ця карта показує, що будуть прильоти, будьте обережні. Ось. І теж можуть бути ураження у Запоріжжі, Запорізька область. Ось якось так. Тут все по областях. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!